Вітаю! Розглянемо утворення зв'язків у молекулах за рахунок об'єднання неспарених електронів у спільні електронні пари. Зверни увагу на моделі атомів елементів хлору та гідрогену, що беруть участь в утворенні молекул хлороводню та хлору. Атом хлору містить у ядрі 17 протонів і 18 нейтронів. Навколо ядра хлору на трьох орбіталях обертаються 17 електронів. Атом гідрогену містить один протон в ядрі та один електрон на першому енергетичному рівні. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Розглянь утворення спільної електронної пари з 1s електрону гідрогену та неспареного 3p електрону хлору шляхом перекривання s та p орбіталей. Зверни увагу, що спільна електронна пара зміщена в бік атома хлору. Електронна густина на ньому збільшується. В результаті на атомі хлору з'являється певний надлишковий негативний заряд. Хімічний зв'язок у молекулі гідроген-хлориду ковалентний, полярний. Розглянь утворення спільної електронної пари за рахунок перекривання p-орбіталей атомів хлору під час утворення молекули хлору. Спарені 3p електрони не беруть участь в утворенні зв'язку. Зверни увагу, що спільна електронна пара однаково притягується до обох атомів хлору і належить їм обом однаковою мірою. Хімічний зв'язок у молекулі хлору ковалентний, неполярний. В усіх простих речовинах, утворених неметалічними елементами, ковалентні хімічні зв'язки неполярні. В молекулі гідроген-хлориду між атомами виникає ковалентний полярний зв'язок, оскільки значення електронегативностей гідрогену та хлору відрізняються, а відбувається зміщення загальної спільної пари до більш електронегативного атома.